От зранку тут було дві кучі піску, два 30-тонника, і їх уже майже не залишилося. Це все засипано на місце того, що прикатується катком і зменшується, ущільнюється підсипка. Для того, щоб тримати необхідний рівень, вимушені постійно підвозити, планувати і завозити, завозити знову. От. Це ми зробили трохи більше половини. Трошки більше, ніж половина зроблено. Якраз ще одна машина сюди має ввійти. Ущільнення перед тим, як завести і розпланувати щебінь. Пісок має бути обов'язково овражний, не митий, не річковий. В ньому має бути певний відсоток глини, для того, щоб він ущільнювався до певного коефіцієнту. Бо коли він без глини, то він тоді не ущільнюється правильно. Тобто це має бути не просто пісок, а супісь. У нас його називають овражним піском. От зробили трохи більше половини за пів зміни.